Доброго дня! Сьогодні поговоримо про MLM компанії. У таблиці 1 наведені топ світових лідерів у даному економічному секторі. Проаналізуємо 5 компаній, які представлені на ринку України. Перше місце займає Amway з доходом 11,8 мільярда доларів. Друге місце займає Avon з доходом 9,95 мільярда доларів. Третє місце займає Herbalife з доходом 4,8 мільярда доларів. П'яте місце займає Mary Kay з доходом 3,6 мільярда доларів. Закриває топ-десятку компанія Oriflame з доходом 1,95 мільярда доларів. Історія мережевого маркетингу веде свій початок з 1945 року, коли американські підприємці Лі Мітінгер і Вільям Каселбері стали національними дистриб'юторами компанії Nutrilite Products, поклавши в основу своєї діяльності принципи мережевого маркетингу, що в подальшому набуло широке поширення. В кінці 1950-х в США були створені дві компанії, які до теперішнього часу стали найбільш потужними представниками цього сектора економіки – Shaklee і Amway. Остання була створена Річем Девосом і Джеєм Ван Ендель в 1959 році під назвою American Way Corporation. Багаторівневий маркетинг часто порівнюють з фінансовими пірамідами. Однак у статті журналу Money Magazine підкреслюється, що законні структури, що мають форму піраміди в мережевому маркетингу, складаються з дистриб'юторів, які роблять гроші насамперед на продажу конкретного товару особисто і запрошеними ними людьми нижніх рівнів. До діючих за законом належать Amway, The Idea, Mitch Company, Shaklee, A.L. Williams. У судовому процесі, який тривав з 1975 по 1979 роки, було встановлено, що план з продажу та маркетингу Amway не є незаконною пірамідальною схемою. Якщо вас лякає слово піраміда, то я скажу, що ви і так знаходитесь у піраміді. Наприклад, директор, ряд начальників, робітник – це теж своєрідна піраміда. Президент, чиновники, різні держслужби тощо, до громадян. Теж піраміда, тощо. Тому перш чим робити поспішні висновки, розберіться із значенням фінансова піраміда. Зрозуміло, що вони існують, але я вам не пропоную. Від них я сам тримаюсь на відстані. Яку продукцію пропонують MLM компанії? Amway – категорія продуктів: вітаміни, побутову хімію, косметика, кухонні набори, система очищення води, догляд за ротовою порожниною, продукти харчування, догляд за тілом, ряд других предметів і послуг. Avon, Mary Kay, Oriflame категорії продуктів схожі: косметика, духи, догляд за тілом, аксесуари. Herbalife пропонує продукти здорового харчування. Як вибрати MLM компанію? Необхідно, щоб компанія пропонувала товари чи послуги, краще товари. На міжнародному ринку існує більше 10 років. Це означає, що її маркетинг-план працює.
Щоб асортимент продуктів, послуг був широким, краще, коли дані продукти використовують кожного дня. Якість та гарантія продуктів. Щоб при компанії були бізнес-освіта, можливість здобути фінансову незалежність та отримати пасивний дохід. Основне, все залежить від вас. Хочеш змінити життя на краще? Підписуйся на канал.